Замість подвір'я – величезна вирва. О десятій тридцять росіяни запустили каб по Запоріжжю.
Сиділа, розмовляла по телефону, якраз з дочкою. І аж підпригнула на кроваті. Ну, так тряханула. І почула, як галас, кричали люди на вулиці. Вискочила, бачу стовп пилу. От за цього дому виглядаю. Ні, ні пожара, нічого не було.
Пані Ірина каже, ворожа бомба впала, але не здетонувала. Ударом пошкоджені сусідні будинки, постраждало від обстрілу і житло її доньки.
В неї кондиціонер повис, козирки оторвані. Ну, внешне я не заходила, не бачила, що там, може, стекла потріщали.
Дивом уціліла донька пана Романа. Сам чоловік в момент прильоту був на роботі.
Вот она сидела возле этого окна, в это окно увидела, как прилетел каб. Очень сильно дети испугались, позвонили мне. Я в течение двадцати минут приехал, детей собрал, вывез.
Ворожа бомба розгатила сусідній будинок. Родині Романа пощастило більше.
Пролетело мимо все, чуть-чуть дальше, дом остался в стороне, все пролетело мимо. Там кусок крыши прилетел соседской во двор.
Внаслідок обстрілу постраждало дві жінки. В однієї мінно-вибухові травми та чисельні переломи. Обидві нині у лікарні у важкому стані. Запоріжці не стримують емоцій.
Щоб їм таке ж було, як нам. Гореть в аду. Этим родичам і всім росіянам і Путіну там.